Форсунки Valtek тип тридцять, чотири циліндра три Ома зі штуцерами в колектор і амортизаторами без жиклерів. Форсунки Valtek встановлюють на системах четвертого покоління на інжекторних чотирьохциліндрових автомобілях. Форсунки Valtek, виробник Італія. Корпус рампи форсунок металевий. Котушки мають опір три Ома. Опір котушки впливає на швидкість відкриття і закриття форсунки. Чим менший опір, тим швидша робота форсунки. Форсунки ремонтопридатні. Вхід газу в рампу форсунок під рукав діаметр дванадцять міліметрів, вихід через жиклери під рукав діаметр п'ять міліметрів або шість міліметрів. Жиклери не входять в комплект, це додаткова позиція в інтернет-магазині. В комплекті штуцера в колектор чотири штуки і амортизатори. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.